Олександр Лисак. Хрестоматійна. Чи намолена, чи накурена, а чи просто густа імла, пропливають плоти з Батурина, грубі шибениці, тіла. Від безсилої люті порожньо риють зморшки бліде чоло. Перемилено, наче борошно, стоголосе дзвінке село. Кепсько вбраними, напівзутими їх лишили, чи ж тільки їх зупиняти орту під Крутами, окропляти звитяжно сніг. У холоднім яру, нескоренім, пісню помсти несуть шаблі, і кружля вона чорним вороном, щоб потішились москалі. Тридцять третій. Конали з голоду, веселей стала жить, а вже ж і мовчали, мовчання золото, та й нікуди вже не втечеш. Яке їхало, таке й здибало, непокірні пішли в УПА. Доки бункер оцей не всипано, не спиняється боротьба. На нових віражах історії, де без брому і не підходь, знов тестує свої теорії старший брат, борони Господь. Б'ється Куп'янськ, стоїть Кліщіївка, бік русні непристойний знак. На евак везуть з-під Авдіївки, з-попід Бахмута на евак. День закурить, погляне зболено, мовить: йобані вороги. Чи накурено, чи намолено, а чи просто ідуть сніги.